Вітаю, шановні друзі! Що робити, якщо вас ТЦК подали в розшук? Відразу скажу, що ТЦК не мають права подавати в розшук, просто в них немає таких повноважень. В розшук подають виключно в рамках кримінального провадження слідчий прокурор, і затримати вас можуть тільки при наявності ухвали про затримання особи з метою її доставлення. У всіх інших випадках мова про розшук і затримання не може йти. Тобто, якщо ви не підозрюваний, якщо немає кримінального провадження, то це все профанація і фактично маніпуляція. Що ж тоді відбувається і про що пишуть засоби масової інформації? А відбувається звичайне доставлення в рамках Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це не розшук, це не кримінальна справа. В цьому немає нічого страшного, друзі, і ніхто вас примусово затримати і доставити до органів ТЦК не може, тому що доставлення за Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачає добровільність у особи. Тобто силою скрутити вас і доставити немає необхідності, тому що, по-перше, немає суспільної небезпеки в даному випадку і немає якоїсь негайності. Що ще потрібно пам'ятати? Обов'язково перед тим, як вас зупиняють, просіть показати службові посвідчення патрульного поліцейського і працівника ТЦК. Більше того, що за новим законом працівники ТЦК повинні мати при собі службові посвідчення, але ж показати вони можуть вам на вашу вимогу. Наступне, друзі, якщо ж так трапилось, що вас зупинили на блокпосту або ж на дорозі і виявили, що ви знаходитесь в якоїсь там базі і ви знаходитесь в якомусь там розшуці. От, потрібно пам'ятати, як це відбувається. Якщо ви не отримали повістку, не з'явилися до органів ТЦК, ТЦК має право звернутися до Національної поліції з метою доставити особу. Але потрібно пам'ятати декілька моментів. Обов'язково з'ясовуйте, скільки часу пройшло з моменту вашого порушення і до того моменту, коли вас зупинили. Якщо вже пройшло більше 2 місяців, то ні про яке доставлення мова йти не може. Це раз. По-друге, друзі, обов'язково пам'ятайте, що відповідно до закону про національну поліцію вноситься інформація в реєстри, інформаційно-аналітичні реєстри Національної поліції, такі як база «Армор», інформація щодо осіб. Це особи, які являються підозрюваними, це особи, які безвісно відсутні, або ж особи, відносно яких є постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, які перебувають у підслідності Національної поліції. Тобто можемо припустити, що оці заяви ТЦК в базу «Армор» не повинні вноситися, їх там взагалі не повинно бути. Але ж якщо таке трапляється, Просіть у працівника поліції, працівника ТЦК на місці показати вам документи, на підставі чого вас намагаються доставити в орган ТЦК. В більшості випадків у них таких документів не буде і вони не зможуть вам показати. Обов'язково нагадайте про статтю 371 Кримінального кодексу «Незаконне затримання і незаконне доставлення». Пам'ятайте про те, що доставлення у відповідності до Кодексу про адміністративне правопорушення передбачає добровільність вашого доставлення. Це також потрібно знати. Також, друзі, не забувайте, що в разі затримання особи на місці складається протокол. В більшості випадків працівники патрульної поліції нехтують цим правилом і не складають відповідний протокол. Золоте правило всіх відносин із правоохоронними органами – нічого ніколи не підписуйте. Як тільки ви поставите підпис на документі, який ви не розумієте, або, можливо, вам здається, що ви його розумієте, вже адвокату в подальшому буде дуже важко захищати ваші права. Або ви створите самі для себе якусь пастку, з якої потім буде дуже важко вилізти. Тому золоте правило – нічого ніде не підписуйте. Не ведіться на маніпуляції, розмовляйте ввічливо, спокійно, але в відповідності до вимог закону. Просіть показати документи і підстави, на яких ви затримані або вас хочуть доставити до ТЦК. Обов'язково вкажіть, що якщо у вас немає бажання їхати до ТЦК, то це ваше право. Також, друзі, ще скажу один із прикладів зі своєї практики, коли мого клієнта зупинили і також намагалися доставити до ТЦК. Ми попросили працівників патрульної поліції показати нам документи. Звичайно, в них не було цих документів і вони не могли їх мати при собі. Була лише відмітка там якійсь базі Армор про те, що особа перебуває в розшуку. Нічого вони також не бачили, в чому полягала суть правопорушення даної особи перед органами ТЦК. Тому ми відбили даного клієнта. От, але все ж таки на місці вони виписали повістку клієнту для з'явлення в ТЦК, друзі. Враховуючи, що дані повістки, які виписані від коліна, вони виписані з порушенням чинного законодавства, друзі, і реагувати на них також потрібно в рамках чинного законодавства, повідомляти, що повістка виписана з порушенням і взагалі може містити ознаки підробки, тому що було вписано ваше прізвище, ім'я по батькові в готовий вже бланк повістки, а повістка повинна виписана бути попередньо на ваше ім'я працівниками ТЦК. Це потрібно пам'ятати. Якщо ж ваше прізвище вписується в готову повістку, це може складати склад злочину, а саме підроблення документу. Пам'ятайте про це. Основні моменти, що в базу Армор не вносять за порушеннями, вчиненими, які перебувають у підслідності і підвідомчості ТЦК. І якщо пройшло більше 2 місяців, то дане доставлення до ТЦК воно вже не актуальне. І третє, обов'язково у патрульного поліцейського працівника ТЦК повинні бути письмові документи, які підтверджували відповідне ваше порушення і необхідність доставлення до ТЦК. Якщо таких документів немає, такі вимоги не виконуються, то відповідним чином і всі вимоги працівників поліції також не відповідають чинному закону. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.